Свято встановлене в червні 1994 року указом президента на підтримку ініціативи молодіжних об'єднань і організацій України. Відзначається День молоді щорічно в останню неділю червня. З цієї нагоди в багатьох містах України заплановані чисельні розважальні заходи. На центральній площі Слов'янська 25 червня відбулась художня виставка модерного живопису, присвячена Дню молоді.
Авангард – це абстракція насамперед. А молодь схильна до якихось новацій. Традиційне мистецтво якраз молоддю сприймається найменше. От люди старшого покоління, вони більше тяжіють до традиційного, до реалізму.
Самі художниці кажуть, що малювати в такому стилі важче, ніж в реалістичному, адже вони не просто малюють, а вкладають душу, своє бачення і сенс, який несе картина. Наприклад, на цьому полотні художниця хотіла показати незвичайну щиру любов. Хамелеони, здатність яких є підстроюватись до навколишнього середовища, закохалися і утворили знак безкінечності. Тепер підстроюються всі під них.
Это мне нравится больше, здесь ярче можно все делать, намного ярче, вот. То есть нет условности вот это, что похоже, допустим, там какой-то пейзаж, да, городской, все говорят, я там был, там не так. Там же не были. <laughs> Поэтому могу сказать точно, что больше, чем любовь выглядит именно вот так, хамелеоном нет. Вот. Поэтому, ну, большая возможность свою идею выразить именно так, как я хочу.
Может быть, люди думают, что это просто легко нарисовать такие картины. Нет, это нелегко. Ты делаешь за основу академический рисунок и потом уже его как бы под себя подстраиваешь. То есть нужны знания, это однозначно.
Поряд з виставкою модерного мистецтва вже інші митці представили свої роботи. Художні малюнки, але вже на тілі людини. Кожен бажаючий також мав змогу отримати мистецький витвір, який, на жаль, протримається лише один день.
Ну, на теле намного сложнее за счет того, что кожа как бы постоянно может то намокнуть, то еще что-нибудь. Ну, рисунок держится недолго, в принципе, это так, на один вечер, на одно выступление.
А в цей час на площі, не дивлячись на дощ, молоді ставало все більше. Зі сцени розважав присутніх запрошений гурт з Харкова та Кіджа. Поки молодь збиралась відзначати свій святковий день, ми дізнавались, чим наразі живе сучасна молода людина і які в неї проблеми.
Ну, посмотрите, у нас же нету ни нормальных, ни спортивных объектов. Ни, у нас одна единственная такая спортивная поляна футбольная на 17-й школе, куда приезжают со всего города. Это раз. Ну, касаемо спорта. А развивается, ну, паркурный спорт. Хотя бы можно было построить по площадке, ну, для того, чтобы люди бегали, там, прыгали.
Отдыхать негде, нету таких каких-то интеллектуальных этих там кино, как раньше, да, было. Более молодежь ходила в кино, а сейчас сидят просто пиво пьют.
А молодежи где работать? Работать же ж негде. Там, где госпредприятие, оно сегодня работает, завтра не работает. А таких уже и не осталось.